Привіт, Люба, це ми, твої FemSMS. І сьогодні розповідаємо, що робити, якщо ти почуваєш себе виснажено в ці непрості часи. Перше – це контакт з природою, навіть невеличкий, 20-30 хвилин в день з прогулянки на свіжому повітрі вже нададуть сили на цілий день, тому що саме брак контакту з природою може викликати апатію. Друге – це контакт з людьми, які тобі надихають. Ти можеш подумати, хто це може бути, можливо, це живі люди, твої знайомі, друзі, з якими можна спілкуватися, або це можуть бути лекції психологів, вчителів і різних лекторів з Ютубу, які ти можеш слухати. Також третє, дуже важливо, це фізична активність. Здавалось би, чим парадокс такий, чим більше ми рухаємося, тим більше енергії в нас є. Тому навіть проста якась руханка зранку, вона вже тобі надасть сили, і ти запустиш всі процеси в своєму організмі.